Привіт, друзі! Мене звуть Олександр. Сьогодні будемо готувати грузинський шашлик. Я багато робив шашлику, багато рецептів. Це один із смачніших рецептів шашлику. Шашлик у нас буде напівсмажений, напівкопчений. Потім розкажу. Значить, що для цього треба? Тут десь два з половиною кілограма ошийка. Порізаний на такі кусочки стандартні. Пів кілограма цибулі. Засипаємо цибулю. Чого він грузинський? Того, що основний маринад буде грузинська аджика, приправа. Столову ложку з горкою аджики. Десь грам п'ятдесят олії. Аджика сама по собі солона, поэтому мы добавим солі одну чайну ложку. І видавлюємо пів лимона. І перемішуємо. Так, друзі, додаємо грам двісті водички. І мішаємо, вона должна впитатися. М'ясо должно впитати її. Воно тоді буде смачніше. Так, накриваємо пленкою і в холодне місце, в холодильник. Друзі, розпалюємо вогонь. Ось бачите, прийшла моя помощниця, собака Джина. Ти мені помагати будеш? Шашлик будемо жарити на виноградній лозі.
Ждем, коли перегорить, і вернемося. На гарнір будемо запікати картоплю у фользі в жару. Робимо так. Друзі, пройшло чотири години. Фішка цього шашлика в чому, що його можна, не, на, не треба, не обов'язково його на ніч там оставляти. чотири-шість годин достатньо. Пройшло чотири години. І нанизуємо на шампура. Він уже м'якенький. Бачите, як аж просто, просто легенько надівається. Десь по чотири кусочка на шампур. Шашлик на шампурах, зустрінемося коло мангалу. Дивіться, який жар у нас получився. Отак руку не можу відпустити. Кладемо шампура. І ждемо. Поки жариться шашлик, Джинка яблуки собирає. Джинка.
Друзі, пройшло хвилин п'ятнадцять. Жарим далі. Пройшло хвилин двадцять. Шашлик уже десь на відсотків сімдесят-вісімдесят готовий. Тепер ми закриваємо наш мангал і будемо його коптити хвилин двадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивимося. Шашлик готовий. Зустрінемося за столом. Знімаємо. Такий грузинський шашлик у нас получився. Рецепт дуже простий. Ставте лайки або не ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Багато буде смачних рецептів і блюд. До побачення. Слава Україні!